Ой, ой, Дазай. Весь день збираюся грати мертвого.
Уже ранок? Ах, ще 5 хвилин.
Так, а зараз рухайся.
Ти так кажеш, але чи не бачиш, що я не можу стояти? Ауч, ауч, боляче. Будь ніжніше, ти грубий.
Заткнися. Ти правда виглядаєш як лайно, а?
І чия це вина?
А як хочеш. Зараз роздягайся, швидко.
Вау! Я знав, що ти збочинець, але так, прямо тут і зараз. Серйозно, Чуя?
Зараз знімай це.
Ауч, ау, ау. Ти стріляв у мене зі злості, чи не так?
Припини скаржитися.
До речі, Чуя. М? Не хочеш подарувати мені цілющий поцілунок?
Ага. Він серйозно?
А, я майже забув про Федора. Нам краще поквапитися і вибиратися звідси. О, ти навіть приніс мені змінний одяг. Який уважний, Чуя.
Це останній чортовий раз, коли я допомагаю тобі.
Переконайся, що Морі знає про це. Цікаво, як виглядатиме Федор, коли побачить нас.
Взагалі байдуже.
Як підло.
Завалися, а то я і правда в тебе вистрілю. Ти такий чортово голосний для когось мертвого. Я можу відчути його погляд.
Витріщився.
М? Ой, ти взагалі слухаєш? Боже, я серйозно. Ти більш надоїдливий, чим зазвичай. Хіба так можна?
О,
Що ти взагалі думаєш?
зрозумів.
А, так, ти дивився на мене?
Ні.
Жартую, я жартую. Якщо ти хочеш пірсинг, ти міг просто запитати.
Я не. Я б не хотів щось таке дурне, як пірсинг. Я побачив ці квіти біля агентства і такий: о, це схоже на слимака. Йому точно це не сподобається. Ось чому я приніс їх тобі.
А, ти червонієш, любий.
Ми не маємо часу на твої маленькі творчі проекти.
Заткнися, я не піклуюся про тебе. Ей, ходімо.
Час для великого переможного виходу.
Ні слова про це.
Ось так, да.
Може чудово ходити.
Ми вийшли, ось бачиш. Аун, де Чуя студент коледжу, а Дазай керівник портової мафії. Дазай відвідує кампус Чуї, щоб знайти зрадника. Але замість цього він врізається в Чую. Чуя, вражений цим чоловіком, слідує за ним, намагаючись взяти його номер. Дазай, звісно, це помічає і намагається відвадити Чую. Чуя запитує, за ким він женеться, а Дазай називає ім'я і зникає. Він прикидається стурбованим родичем. Дазай відчуває полегшення, що він нарешті пішов. Він може продовжувати пошуки цього чоловіка. Поки Чуя не з'являється знову з тим самим чоловіком на буксирі менш ніж за 10 хвилин. Не думаєш, що я повинна отримати нагороду за допомогу тобі?
Я не люблю бути в боргах. Назви свою ціну. Не знаю, можливо, випити, або номер, або поцілунок. Ось моя картка. Чуя в захваті, і Дазай розуміє, коли він має справу з радником, що його серце в якийсь момент почало битися, і воно все ще не заспокоїлося. Можливо, позвонити цьому рудоволосому якось допоможе? Він бере з другого дзвінка, коли телефон дзвонить. І Дазай може сказати, що він на підпитку. Чуя гикає і невиразно питає, чи він супергарячий секретний агент. Так, я Дазай Осаму, до ваших послуг. Вони погоджуються зустрітися в суботу, якщо ти тверезий, Чібі. А Чуя цілий день готується, вдосконалюючи свій макіяж, укладаючи волосся і підбираючи ідеальний одяг. Це повинно виглядати гаряче. І не так, наче я намагаюся виглядати гаряче. І бажано, щоб це було легко зняти. Дазай вибирає ресторан з хорошим оглядом, багато виходів і, звичайно ж, на території портової мафії. І коли Чуя приходить, він задихається своїм напоєм, побачивши його шкіряні штани та червоний корсет. Він все-таки вибрав гарячий, замість того, що легко зняти. Але навіть на каблуках Чуя все ще на кілька дюймів нижче за нього. Дадзай не з'являється на роботу в понеділок. Він проводить день за спанням і відновленням після суботнього вечора і всієї неділі, і намагається впоратися зі своїм усвідомленням. Якщо б з Чуєю щось сталося. Боже, Дазай би пішов в пекло заради нього. Він наказує охоронцю відслідковувати Чую, поза наказом, щоб ніхто більше не дізнався. Бо якщо інший керівник, або, не дай Бог, Морі, дізнався про Чую, він би ходив по розпеченому вугіллю тисячу років, ніж дозволив будь-кому з них наблизитися до нього. Але Чуя не знає. Він думає, що Дазай є агентом або таємним слідчим, або охоронцем. Ну, це добре. Поки він не дізнається правду. Він би покинув його, якби дізнався. У Дазая було занадто багато розбитих сердець, щоб втратити ще одного друга. Але що його лякає, це альтернатива. Мафія знаходить його першою. Чуя вправний, у нього є нагорода з бойових мистецтв. Він знає кілька мов і, очевидно, достатньо вправний, щоб змусити когось закохати. Ні. Вундеркінд Демон не закоханий. Ще ні. Але, боже, Дазай тепер не може насититися ним. Тепер, коли він відчув смак його пристрасті, його свободи, його душі. Але все має свою ціну, і все, чого бажає Дазай, втрачається, коли він це отримує. Він озирається на рудого, сміючись разом з його друзями, які продовжують дивитися на нього, таємничого чоловіка в чорній машині, який змусив Чую закохатися за лічені години. Краще б їм обом поїхати геть, заблокувати номери і ніколи не повертатися. Було б добріше, було б безпечніше. Але Дазай ніколи не дбав про безпеку, і він сумнівається, що в нього є доброта на це. Тож чому б не ризикнути, хоча б раз. Він уже має моє серце, так що може бути гірше? Однак через рік Дазай виявляє, що шкодує про це рішення. Найгіршу помилку в його житті, яка буде створювати йому кошмари до самого дня його смерті.